Дух Святий говорить через мої уста, дванадцята година. Знаходжусь на території ще монастиря, де ми, українці, понад півтора року проживаємо. Прогулянка до водоспаду. Дух Святий зцілює наші серця через ці благословенні звуки перезвонів. О, зцілюючі звуки перезвонів. Клас. Яка ще пташечка там на хресту сидить, вау. І не лякає цей звук, навпаки, така вібрація потужна. До речі, вчора слухала сильну таку тему духовну. Вітання, мене звати Свєта Лючія Віталії. Це мій videoщоденник, ведіть свої духовні щоденники. Такі зцілюючі, да, і як цей хліб по водам, ви, ви е, пускаєте, да, цей хліб, а вже потім цей хліб може вам через певний час пригодитися. Да? Тож іду до водоспадів, тож жіночка, з якою я домовилася, що в дванадцять годин вона буде тут. Ну, домовленість не відбулася, так розумію. дванадцять годин дуже гарно пролунало. О, в цьому плані відповідальність вже на неї падає, да? Тобто я з своєї сторони обіцяла повести до водоспаду. О, тобто вибір за нею, да? Прийти в домовлений час, в неї було півтори години, йти тут двадцять хвилин. О, то якби так. О, всі ми не ідеальні, то факт. Але Бога дійсно, Бог нас учить, щоб було да-да, так, так, ні-ні. Тобто третього не дано. Або ми йдемо з Богом, да? Або друга сторона. Тобто або світло, або темрява. Не можна служити двом господарям. Тобто, е, якщо Бог сказав своє слово, то воно виконається, да? І зачасту було, що була певна недовіра, да, як Мойсей пішов вгору. І що відбулося? Відбулося. Отже, все-таки вона прийшла раніше, а, тож ось так. Її привела подивитися водопад, водоспад оцей, убідила. Бо це дуже важливо, дійсно, після важкої роботи виходити на природу. Вона дійсно як зцілення.
Зцілює, здоров'я дає, відновлює, енергетично підтримує. В цьому сенсі о, можна знайти завжди свій куточок. До речі, попалось мені вчора відео, як Брітні Спірс з, з новонародженою дитиною, не знаю, може це не пане, вже давно то було, ховалася від папараці десь там подальше. Не хотіла вона тієї зайвої уваги, да, щоб її бачили. Зачастую ми, нам треба тет-а-тет з Богом, ми знаходимо те місце сили, де ми можемо єдинитися. Навіть тут є люди, да, але можна десь так знайти місцину, де тут більш-менш комфортно. Ось така благословенна краса. Дух Святий зцілює нас, наші серця, бо дійсно більше всього хранимого. Бережімо наші серця, бо наші серця – це дійсно джерела вод. І які води ми будемо випускати з наших уст, залежить від того, чим ми наповнюємось. Бо якщо ми наповнились духовним словом, якщо ми подякували Богу за новий день, це одна енергетика йде, да? Якщо людина бачить тільки негатив, це друга, це як там з унітаза водичка тече, да? І нам обирати, яку водичку ми даємо людству. І якщо відчуваємо, що десь ми е, в негативі, ліпше відділитися, підзарядитися, щоб переповнитись. Коли ми переповнені, ми можемо ділитися. А коли в нас нехватка енергії, то навпаки людина хоче відібрати в когось. Але Бог хоче, щоб ми до нього приєднались, да? Він дасть цю нову енергію, нову, новий потік з неба, нову його благодать, нову мудрість, Божу мудрість, якою Бог творив цю землю, створив нас. У нас закладено все, і ген Бога, зцілююча його енергія. Слухайте, Ненсі Коен і Пол Абрахам, да? Тобто у нас все закладено, все залежить від нашої віри, да? По вірі нашій буде нам. Тож в цьому бачаємо мудрість Бога, Його любов, Його... Дякую, Боже, за це, що я тут, да? За цю красу. А коли війде сонце в це озеро, воно буде сяяти особливо. Тож і нам Господь хоче, щоб також Він світив через нас, бо саме світло Бога, воно дає цю силу життєдайну іншим людям. Да? Бо якщо людина себе возвеличує, то вона ніби той чорний колір, який впитує в себе, да, і не віддає. А Бог хоче, щоб ми віддавали Його славу, ми дякували за той талант, яким Бог нам надарував, да? І Мені приємно було отримати, і насправді це Бог, інформацію, що це чудове місце. Але це Бог показав місце, йому вся слава, тобі, Боже, слава. Дякую, що ти мені його також показав. Зцілюй наші серця і даруй твій, Боже, мир, перш за все. Да? Тож молімося, бо Бог хоче, щоб ми молили за ворогів не просто, а тому, що ми всі як єдине ціле. І якщо ми молимося тільки за руку, да, а десь темрява над іншими частинами, то треба зцілювати й ті частини. В цьому сила, в цьому мудрість. І він каже, відкрийте портали неба над всім тілом, да, моліться за всіх президентів, щоб активувати небо над ними. Тож Божої мудрості, Дух Святий веди. І слово Денис Орловський, совершайте молитву за всіх. І дійсно, Божій любові ми всі єдині. Є єдина мова, мова любові. Отак. Слава тобі, Боже.